Ситуацій, які дозволяють ставити питання про правомірність визнання їхніх результатів як, як таких, що дійсно відбулися, що відображають волю основної частини широкого загалу мешканців, які проживають на тих територіях. Цей моніторинг ми здійснювали згідно постанови Центральної виборчої комісії України від п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно якої нам було надано право мати своїх спостерігачів в різних регіонах України. І тому ми почали формувати такі групи представників, зокрема на території Київської області. Окремі наші представники були акредитовані як представники прес-служби Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово». Зокрема, один з таких представників прес-служби акредитований і якому була видана відповідна акредитаційна картка, це Ярослав Балановський, він наш представник в Умані, але він моніторив інший округ, він про це детальніше розкаже, він кандидат політичних наук. І сьогодні разом зі мною буде давати відповідь на ваші, на ваші запитання наш представник на території Рівненської області Любов Українчук. Хочу зауважити, що, що ті матеріали і ті, ті, ті опитування, і той аналіз, який був нами, нами, який був нами здійснений, проходив в умові контролю за нами з боку правоохоронних органів. І насамперед мене викликали в Службу безпеки України як свідка по справі Київської Народної Республіки, але насамперед мені задавали питання наступного характеру. Наприклад, коли була зареєстрована організація «Чесне слово», скільки членів перебуває зараз в цій організації, де знаходяться офісні приміщення чи центри «Чесного слова». Щодо окремих представників «Чесного слова» здійснювався тиск, зокрема за, у, у справі організації подій чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, які мали місце в Києві, зокрема, одного з представників центральних статутних органів, члена Центральної ради В Г О «Чесне слово» Олександра Вахнія було затримано. Зараз його, згідно рішення суду, утримують під домашнім арештом, але прокуратура подала оскарження і вимагає його ув'язнення у слідчому ізоляторі на період до розгляду справи за організацію масових заворушень по суті. Крім того, ми мали місце з неправомірними діями людей у формі на ряді дільниць у, на сході України. І тому все це вимагає окремого аналізу і розгляду. Ми, «Чесне слово», буде збирати матеріал для більш конкретного аналізу по кожному конкретному регіону. Зараз я хочу надати слово нашому представнику в Черкаській області Ярославу Балановському, співробітнику прес-служби В Г О «Чесне слово». Дякую.
Якщо дозволите, я хотів би почати свій аналіз з констатації того факту, що Україна сьогодні знаходиться у стані війни. Ми повинні собі це чітко усвідомлювати. Тобто суспільство наше знаходиться не в звичайному якомусь буденному стані, а це стан війни. І ось ця обставина мала б визначати усі наші дії, у тому числі і ось ці вибори, які відбулися двадцять шостого жовтня. Можна сперечатися про доцільність самих виборів тоді, коли держава мусить відбивати зовнішню агресію. Тому що це не громадянська війна, те, що відбувається сьогодні там на частині території Луганської і Донецької областей, а це відбиття зовнішньої агресії, як би Путін не намагався видати це за громадянську війну. І ось ця обставина і ставить знак питання, чи варто було проводити вибори, чи не варто. Можна дискутувати на цю тему, хоча, як на мене, то все-таки більш є причин для того, щоб стверджувати, що проведення виборів було доцільним, тому що Верховна Рада України, яку українці, ось ця, яка вже відбула в історію, цілком справедливо називали Верховною Зрадою. Ця Рада не могла приймати ні законів, тих, які були потрібні суспільству, тих законів, які передбачали б реформування суспільства відповідно до європейських стандартів. Ця Верховна Рада дійсно була Верховною Зрадою. І для того, щоб ми могли все-таки якимись нормальними темпами рухатися в напрямку нашої європеїзації, очевидно, ці парламентські вибори, вибори були потрібні. Щодо проведення самих виборів, варто відзначити те, що ось ці якісні характеристики Верховної Ради сьомого скликання, вони позначились і на характері виборів. Те, що Верховна Рада залишила оцю своєрідну можливість для відтворення зради в найвищому законодавчому органі України, мажоритарні округи, Представники партії регіонів, або як її називають українці, партії рецидивістів, вони цим дуже гарно скористалися. Я е, моніторив вибори в сто дев'яносто шостому виборчому окрузі. Сам я родом з Уманщини, це двохсотий виборчий округ. І в першому, і в другому окрузі перемогли представники партії регіонів. Якщо в сто дев'яносто шостому році, в сто дев'яносто шостому виборчому окрузі Геннадій Бобов не приховував свого, своєї приналежності до партії регіонів, він там ішов як мажоритарник від партії регіонів, і він переміг у цьому окрузі з однієї простої причини, що він гарно позолотив цей округ. Можливості для цього у нього були. Подібним чином розверталися події і в двохсотому виборчому окрузі, де переміг мажоритарник Антон Яценко, який також дуже гарно відомий як один із найодіозніших представників партії регіонів. Це та людина, яка заходила в кабінет до Януковича і вимагала, щоб вводилися війська, щоб людей, які там протестували на Майдані, щоб їх розстрілювали. Антон Яценко був одним із підписантів того звернення до польського сейму з тим, щоб визнати відомі події в українсько-польській історії як геноцид польського народу. Антон Яценко – це батько тендерної мафії. Антон Яценко – це оці оціночні фірми, які сьогодні йому приносять баснословні прибутки. І, звісно, що він також дуже гарно, як вони кажуть, прикормив свій округ, а вибори, про які ми говоримо, вони є своєрідним дзеркалом. І не тільки дзеркалом, в якому видно прекрасні риси і якісь потворні риси української демократії, але й риси, які дуже гарно відображають українське суспільство. Тому що, як не прикро це казати, але значна частина українців сьогодні з дуже таким легким серцем продає свою душу таким людям, як Геннадій Бобов чи як Антон Яценко. Це дуже прикро, тому що ті, хто у такий спосіб поводять себе, хто віддають свої голоси отаким представникам, потім стають свідком, як якісь інші люди, молоді люди, мусять платити за їхній гріх своїм життям. Звісно, це не може влаштовувати українське суспільство і ті, кого ми відносимо до еліти, духовної еліти, національної еліти в українському суспільстві, очевидно, повинні більш ефективно боротися, пояснювати, розкривати отой весь негатив, який тягне за собою ось таке голосування. Тому що віддати голос за двісті, як на виборах дванадцятого року, чи, чи за п'ятсот, чи скільки там, чи за побудовану, там, скажімо, зупинку на автобусну зупинку, чи щось подібне, віддавати свої голоси, ну, це, це гріх просто. Такого не можна допускати. Щодо характеристик ось цього конкретного округу, де я виконував функцію спостерігача, це сто дев'яносто шостий округ, центр якого знаходиться у місті Корсунь-Шевченківський, там двісті вісімнадцять виборчих дільниць. <clears throat> Працювали ми з водієм, помічником, працювали на протязі дня. Якщо будуть цікаві, є фото, є диктофонні записи того, як працювала комісія. Що потрібно сказати за цим конкретним округом? Перш за все, впадає у вічі те, що вибори, очевидно, те, що вони були позачерговими і дуже мало часу було, належним чином все-таки не були підготовлені. Це стосується і матеріально-технічного забезпечення, це стосується і того, наскільки добре були навчені ті люди, які організовували вибори. Йдеться і про членів окружної комісії, і про членів дільничих комісій, про оплату їх праці. На диктофонному запису, який є у мене, там люди висловлюють обурення і низьким рівнем зарплати, і тим, що, скажімо, доводилося їсти, їздити і по бюлетні, і потім привозити ці бюлетні на великій відстані, десь порядка ста п'ятдесяти кілометрів. Люди після того, як були пораховані бюлетні, привезли їх сюди в окружну комісію, будинок, приміщення, це був палац піонерів, здається, він там у них називається, палац дітей та юнацтва. Палац дітей та юнацтва, він не отоплювався, холодно, запускали тільки по дільницях, тобто там десь чотири-п'ять чоловік, решта мусили бути на вулиці, температура десь була порядка п'яти-восьми градусів морозу. Розумієте, який був настрій людей, які епітети вони використовували до тих, хто організував, хто так погано організував ось цю роботу, тому що, ну, звісно, в таких умовах працювати було дуже важко.
Дуже важко. І ось вибори, про які йдеться, майбутні вибори до місцевих рад, серед тих людей, які були там у приміщенні, які мерзли на вулиці, вони обурювалися і казали, ми, якщо до нас ось так ставляться, ми не будемо брати участі в цих виборах. А це говорить про те, що потрібно буде знову шукати якихось нових необізнаних людей, тобто рівень тих наступних виборів, рівень організації може бути ще гірший, ніж вибори ці, які тепер відбулися. Тобто є цілий ряд проблем. І держава в першу чергу, ну і, звісно, громадські організації, в тому числі і В Г О «Чесне слово», вони повинні розуміти ті проблеми, які висвітлили ці вибори, і докладати якихось зусиль для того, щоб ці проблеми були розв'язані, тому що в іншому випадку отой маргінальний стан, в якому сьогодні знаходиться українське суспільство, тому що, не знаю, моє таке бачення, що все-таки абсолютна більшість суспільства, вона не віддає собі звіту у тому, що ми сьогодні знаходимося в стані війни. Ми поводимо себе так, немовби у нас мир і нічого не трапилося, частина нашої території не анексована, частина не окупована, і е, ті вибори в так званій Лугандонії, які на, організовуються на друге листопада, е, які будуть далі розвиток подій, робити якісь прогнози дуже важко, тому що дії агресора, вони настільки не, не, не передбачувані, настільки віроломні. Дуже важко робити якісь далекоглядні прогнози і, і, і доводиться бути готовими до всього. І до того, якою буде ціна на газ. Сьогодні Російська Федерація говорить про щось одне, завтра може бути зовсім інше. Сьогодні говориться про лінію розмежування там е, е, в Донецькій і Луганській областях, завтра ця лінія може знову десь пересуватися і таке інше. Тобто ми повинні в своїх діях виходити з того, що Україна знаходиться в стані війни. А коли е, стан війни, то основне гасло для суспільства – все для фронту, все для перемоги. Дякую.
Дякую. А зараз я хочу передати слово нашому регіональному представнику в Рівненській області, яка і особисто брала участь у а, виборчому процесі.
Извините, вы можете микрофоны переставить тоже? И вот тот край.
Любов Українчук, так, яка особисто мала можливість стикнутися з тими е, процесами, які, так, які мали місце у, у, на території не тільки Рівного, але й загалом Рівненської області.
Извините, вот это тоже сниму.
Будь ласка, пані Любов.
Ну, саме прикре, я перепрошую, мене голос <clears throat> охрипший. Найприкріше те, що Центральний виборчий комітет, який зобов'язаний проводити чесні вибори, саме Ц В К порушувала закон про вибори народних депутатів. Це почалося з того, що відмовляли у реєстрації по надуманих самими ж Ц В К причинам тим, хто був цій владі не неугодний. Наприклад, ті комбати, які пішли у списки партій, до них претензій не було. Комбати, які пішли самовисуванцями, їх не реєстрували. Це ж саме стосувалося і особисто мене. Хоча я ніякої загрози, на перший погляд, здавалося б, для влади не несла, але мені було відмовлено в реєстрації дійсно по надуманій причині. Два тижні я виборювала своє конституційне право бути зареєстрованій у судах. Суди я виграла, але що це означає? Я втратила п'ятдесят п'ять відсотків виборчого часу. Це означає, що я була поставлена у нерівні умови з іншими кандидатами у народні депутати. Тому що, наприклад, щоб надрукувати продукцію друковану, потрібно десять робочих днів. З вихідними це дванадцять днів. А як, так як я тільки відкрила рахунок у банку десятого жовтня, у мене вже і перерахувала кошти певні, у мене не було можливості навіть надрукувати продукцію. Таким чином, єдина можливість дізнатись про мене виборцям була це особисті мої зустрічі. Я стикнулася з таким, наприклад, досить неприємним фактом, що ці зустрічі для одних, тих, хто був при владі, селищні ради, районні ради, вони проводили з великим задоволенням. Для нових облич відмовлялися у проведенні зустрічі з виборцями. На виборчих дільницях до, буквально, це такий факт, ну, мабуть, ну, дійсно неприпустимий у виборчій кампанії, завжди повинна висіти програма і партій, і кандидатів у народні депутати, ну, хоча б за тиждень. На цей раз по Рівненській області, я наголошую, саме по Рівненській області, ну, можливо, це буде грубо, але я скажу відверто, це був саботаж. Тому що програму отримали на дільниці від партій тільки у п'ятницю перед виборами, це було двадцять четверте жовтня, від кандидатів двадцять п'ятого у суботу. Що, про що це свідчить? Що у виборців навіть не було можливості ознайомитись з новими обличчями, тобто тими людьми, які йшов за незначні кошти у позачергових виборах. Наприклад, якщо кандидати, які йшли від певних партій, які мали кошти, або від, з підтримки певних олігархічних кланів, їхня агітаційна продукція була, ну, у вигляді бікбордів по всій області, тобто стояли їхні палатки, преса у величезній кількості роздавалася. Навіть Вівся підкуп виборців. Таким чином, люди не могли дізнатися правду. Наприклад, що було приклад, коли я приїжджала на виборчі дільниці за чотири дні до виборів, так? Навіть не знали, на моїй дільниці, тобто на моєму окрузі сто п'ятдесят шостому, було дванадцять кандидатів. Виборці навіть не знали, вони знали тільки про десять, тобто про двох кандидатів їм навіть не було відомо. У день виборів, наприклад, ну, у селищних радах, там приміщення невелике, так от вся ця продукція друкована, тобто програми і партій, і кандидатів, вона лежала в коридорчиках. Як, ну, ніби це, вибачте, макулатура. Навіть ніхто її навіть не розвішував. Далі такий прикрий факт. Вівся підкуп виборців. Така у нас Ксенія Павловська на моєму виборчому окрузі, ну, дружина, мабуть, якогось із олігархів. Так ось, дев'ятнадцятого жовтня вона проводила свята у місті Костополі, а також у місті Березне, тобто дитячі свята, на яких вона пригощала, тобто всіх присутніх, пригощалися безкоштовною ватою, проводилися різноманітні конкурси, заохочувальні ігри, діток нагороджували цінними подарунками. Це можна розцінювати як факт підкупу виборців. І дійсно, знаєте, що саме прикро? Те, що одні воюють на Сході, а інші, мабуть, в якійсь мірі реагують саме на ці бікборди. Перепрошую. Той кандидат, який має величезну кількість бікбордів, він, мабуть, і виграє. Тому що, дійсно, люди дивляться, скільки є літератури кандидата. І, на жаль, потрібно обмежити виборчі фонди кандидатів, тобто, щоб вони були поставлені у рівні умови. Звичайно, той, хто йде від олігарха, він не може змагатися з тими, хто йде чесною людиною, яка йде у виборчу кампанію. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Перш ніж підвести підсумки, я хочу ще сказати декілька слів. По-перше, я хочу насамперед звернути увагу на те, що вісімнадцятого жовтня напередодні цих виборів у нас було проведено шостий збір чесного слова. І ми наперед прорахували можливі сценарні моделі розвитку цих процесів. І нашим завданням було не допустити проведення такого сценарію, згідно з яким блок Петра Порошенка, олігархічне кланове угруповання отримало б контрольний пакет акцій і змогло б знову повернутися до реанімації тієї системи, яку активно вибудовував Віктор Федорович Янукович. І ці останні президентські ініціативи, зокрема намагання розширити права президента, обмежити права парламенту, вони ще раз засвідчать, що в Україні готуються сценарії до реанімації режиму Януковича без самого Януковича. Я ще раз хочу звернути увагу на ті питання, які нам задавалися у якості, от, наприклад, щодо тих питань, які, наприклад, цікавили представників слідчих органів по інших справах. Наприклад, де фактично знаходяться прямі офісні приміщення В Г О «Чесне слово», скільки осіб являється членом В Г О «Чесне слово», чим фактично займається В Г О «Чесне слово» за весь період існування, А з якого періоду ви являєтесь головою Всеукраїнської органі- громадської організації «Чесне слово»? Що входить до ваших обов'язків як голови? І такі самі так, приклади таких питань, от, наприклад, які це офіційний витяг з матеріалів розслідування, яке проводилось одним з відділів Головного управління Служби безпеки України у місті Києві та Київській області, в зовсім іншій справі, в справі щодо проголошення на території Києво-Печерської лаври так званої Київської Народної Республіки, до якої причетні були люди, близькі до от, сучасного, до президента України, які були призначені за президента Януковича, але які чудово вписалися в ту партійно-парламентську систему, яку зараз активно вибудовує Петро Порошенко. В цих умовах Всеукраїнська організація «Чесне слово» звертається до представників наших регіональних структур, до інших патріотичних організацій щодо забезпечення подальшого е, ходу спостереження за тими процесами, які мають місце в Україні, і, актив, і у випадку необхідності до активного захисту, от, дійсно волевиявлення і недопускання будь-яких порушень, і зробити, зробити все, щоб в даному випадку ці вибори були ще одним поступальним кроком до утвердження української демократії, а не дозволили певним кланово-олігархічним угрупованням вибудовувати нову модель викачування грошей з українських регіонів і з українського загалу. Дякую за увагу. Будь ласка.